Ви мені писали розповісти вам рецепт ось цих пончиків. Це у мене такі сирні пончики. Рецепт мені ще дістався від мами. Дуже смачні, дуже класні, а коли вони ще гаряченькі, такі хрусткі і такі класнючі. Ідемо дивитись рецепт і готувати разом.
Для приготування нам потрібно п'ятсот грам кисломолочного сиру. До цього сиру ми додаємо одну чайну ложку соди, я одразу додаю до сиру. І тепер потрібен стакан цукру. Ви можете трішки більше, менше, залежить від того, наскільки хочете, щоб були солодкі. По рецепту стакан цукру. Має бути по рецепту три яйця, але вдома мене не знайшлось три, знайшлось тільки одне. Пам'ятаєте, да, там кури в мене не несуться. Отже, одне яйце додала і я його замішую. Тоді частинками додаю борошно. По рецепту пише стакан борошна, але я додавала частинками, тому що в мене менше яєць і не дуже рідкий сир, в мене могло піти менше як стакан, тому я додавала по чуть-чуть. Замішувала спочатку це все в тарілці, щоб воно таке було більш однорідне, а потім уже просто домісила на столі. Тісто виходить дуже класненьке, воно легке потім в роботі. Дивіться, воно не пристає до рук і навіть видно ось краплиночки сиру в цьому тісті. Тоді на поверхню я трішечки додала борошна, щоб не прилипало. І ось тут уже беремо частинку нашого тіста, його гарненько відрізаю, тому що все не вміститься. І ось таким е, улюбленим предметом всіх жінок <laughs> розкочуємо це е, тісто на один такий е, млинець на поверхні. Воно має бути шириною десь е, пів сантиметра, п'ять міліметрів. Ви його гарненько розкатали на поверхні. Дивіться, щоб воно було з усіх сторін приблизно однакової ширини, тому що потім е, смажити важче. Ось, але розкатали і далі присипте трішки борошном, щоб не приставало. І в мене ось такі атрибути, дивіться, з полуничками і така рожевенька. Великим стаканом я вирізаю сам сирничок, він такий, цей пончик, виходить ось такої ширини. Можна брати менший стакан, більший. Ось в мене сьогодні такий. Вирізаю ці більші, тоді я їх перекладаю окремо, щоб вони не приставали, і маленьким вирізаю серединку. Ось посерединці, до речі, дуже класно ми в дитинстві його робили. І далі ви просто нагріваєте олію, можна в сковорідці, можна в каструльці. У моєї мами була така каструля для цих випадків, вже обсмажена сто п'ятсот мільйонів разів. Мабуть, ще від прабаби дісталася. Колись і в мене така буде. Е, ну, в мене, напевно, це сковорідка такою стане. Е, отже, так, про сирнички. Е, закидаємо їх в кип'ячу олію.
І одразу, коли закинули, через трішечки потрібно повернути, тому що, бачите, ця олія, що лишається зверху, вона робить їх потім такими пласкими. Беріть приблизно середній вогонь, тому що якщо дуже маленькі, вони теж не ростуть. А коли дуже великий, то вони швидко згорають. Десь на середньому вогні, постійно їх отак перевертаючи, гарненько, акуратненько слідкуєте, щоб не згоріли. І дивіться, ну яка смакота виходить. Вже хочеться аж прямо зі сковорідки лизнуть <laughs> гарячого масла. Ну, то не про мене. Тепер забираємо їх на тарілочку, можна на якусь серветочку, щоб зайва олія зійшла, але подивіться, ну це ж мега смачно, дуже гарно. А отак ми в дитинстві їх на вулицю виносили.